Toyota Land Cruiser 200 брутальний, здоровенний, реально важко паркувати в міських умовах, тому виправляємо цю ситуацію, встановлюємо TI CC3 2K і круговий огляд 360. Погнали!
Si te pasa a ti, siento que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes pa' mi cama, pero sin nada. Dime qué es lo que pasa, yo quiero desatratarme contigo, papi, perder el control.
Наші партнери знають свою роботу, магнітола встановлена, як тут і була по заводу. До речі, цікаво працюють кнопочки, ось такі. Можна легко викликати навігацію, перейти на домашній екран, зателефонувати комусь, також керування кліматом присутнє. Крім цього, додалась функція інтернету незалежного, тому YouTube і онлайн-навігація працює, бездротовий CarPlay, Android Auto також є. Кнопки на кермі адаптовані, гучність регулюється. Давайте перевіримо звук.
I can feel the rush when we ignite. 'Cause every time we touch, every time we touch,
Тепер працює 360, ось так зліва на екрані буде авто вигляд зверху, з чотирьох камер складається картинка і все, що навколо авто, дуже класно видно. Тут ви можете обирати варіанти перегляду справа, зліва, вигляд ззаду, вигляд спереду. І все це суттєво допомагає при паркуванні.